Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Мова сьогодні піде про щеплення. Дуже часто клієнти звертаються. Пропало щеплення, нема щеплення, що робити, що купити. Дехто нема щеплення, приходить, стоїть, очі відкрив і каже: ну то ви маєте знати, що ви маєте мені продати. Ну, щеплення така штука, що різні фактори, зазори, люфти, зношеність, і в сукупності може бути всі деталі ніби добрі, все ніби добре, а щеплення нема. Ну, таке по-різному буває. Але оцей чоловік привіз, то в нього розлетілося оце фередо, диск щеплення. Кажу, що то може бути? Кажу, трохи забагато возили гною, глини. Він каже, то правда. Просто так не з'їдає, десь від нагрузок тук-тук. Але от що хочу сказати, от товщина диска. Що взяти новий, що взяти новий, що цей дванадцять років казав мотоблок. Нікуди він не дивився, ну може не так багато там робить, але товщина диска десь міліметрів десять, тобто як новий. Бо багато клієнтів приходить, каже, щось в мене пропало щеплення, треба диск щеплення. Я кажу, диск щеплення то буде сто двадцять друга причина, по якій може там щось не бути щеплення. От дивіться, дванадцять років, товщина десь міліметрів десять. Але вже то треба переглянути все, оцей підшипник, ну він не крутиться, бо вони щось його вибивали, чи що різали болгаркою, цей так само чути, як свистить. Ще не знати, як там гніздо на валі, чи нема люфта, ну будемо думати, що добре. Так само пружини вже треба замінити, бо за ті роки десь вилишали, дехто любить ставити на щеплення, приїде додому і щось вижимає там той тормоз чи ще щось. Не треба вдома таке робити, бо пружини будуть сідати. От візьмемо нову пружину, стару пружину. Поставлю на стіл. Стару пружину, нову пружину. Так не видно сильно, що вони якось криво може стоять, але пружина десь три-чотири міліметри. Не видно, але мусите повірити, що ну, на один виток, на один виток точно, що не рівно, на один виток точно більше. Все це впливає на вижим. Так само часто буває, все в мене в щепленні добре, все добре, а щеплення нема. От гляньте, зараз я збільшу. Гляньте на цю різьбу, бачите? Одна гайка може тримає, а та контровочна гайка не тримає. Коли ви вижимаєте щеплення, воно трошки по різьбі сповзає і там утворюється більший зазор, і вже щеплення не бере. От така теж причина, чого нема щеплення. Так що в даному випадку треба замінити один підшипник, другий диск, пружини, ці болти, лапки в нього в такому стані ще, от тако, в такому стані, що ще є та гулька. В принципі, нема потреби. Він питав, чи не міняти, в принципі, нема потреби міняти. От такий буде ремонт щеплення. Тому в кожного по-різному буває знос деталей. Ще той храповик, він, правда, з собою взяв, але теж вже там такі зуби зношені, то треба буде його замінити, щоб це в комплексі все було нове, і тоді буде вижим і буде працювати щеплення. Так що комусь може таке стане в пригоді, бо я кажу, часто на цю тему звертаються клієнти, а поки не розбереш, тяжко дати пораду.